третього вересня дві тисячі двадцять третього року Путін виступав у Китаї. Він сказав, що чекає на Зеленського в Москві. Раніше на зустрічі з Трампом на Алясці Путін обговорював можливість зустрічі із Зеленським. Він готовий зустрітися, але Зеленський має приїхати до Москви. Путін заявив, що не відкидає таких зустрічей, але не бачить у них сенсу. Він ставить умови Україні провести референдум, скасувати воєнний стан і провести вибори. В Україні пропозицію Путіна прокоментували в Міністерстві закордонних справ. Андрій Сибіга зауважив, що щонайменше сім країн готові прийняти зустріч між лідерами. Однак дипломат вважає, що Путін маніпулює, висуваючи неприйнятні умови. Інші заяви Путіна викликали обурення. Він говорив про права людей розмовляти своєю мовою, хоча в Україні це не проблема. Також згадав про Донбас, який, за його словами, хоче бути частиною Росії. Того ж дня Зеленський заявив, що Росія продовжить війну і масовані атаки. Україна домовляється про нову зброю. Тим часом Кирило Буданов адаптував настанови для спецпризначенців, щоб атакувати російські нафтопереробні заводи. Це наближає економіку агресора до краху.